Тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Яким він буде для вас? Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Як завжди, ми дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Перший варіант. Для тих, хто обрав перший варіант в особистому житті, можливо, відкриється якась таємниця. Або ви будете приховувати щось від свого партнера чи партнерки. Е, ну, якийсь такий загадковий тиждень вас очікує. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут все непогано. Ви е, рухаєтесь вперед, у вас завершується якийсь фінансовий період. Він підходить до кінця, і ви отримуєте результати своєї роботи. Е, і порада від Таро. Будьте обережні. Е, скоріш за все, все-таки перша карта в особистому житті. Хтось буде намагатися щось від вас приховати. Хтось буде намагатись обвести вас навкруги пальця. Будьте уважні до своїх партнерів. Це не обов'язково в особистому житті, це може бути і в бізнесі. Для тих, хто обрав другий варіант. В особистому житті ви самі чомусь стримуєте стосунки, стримуєте свої почуття, не даєте розвитку вашим емоціям. Подумайте, чому так і чи варто стримувати себе. Кар'єра, навчання, фінанси. Прийшов час подумати, переосмислити свій шлях, усамітнитись. Можливо, ви йдете з якогось місця роботи, але це на краще для вас. Порада від Таро. Іноді потрібно все розрушити вщент, щоб будувати нове. Для тих, хто обрав третій варіант, в особистому житті, поки на паузі, не приймайте поки що ніяких рішень таких серйозних. Зачекайте цей тиждень. Кар'єра, навчання, фінанси. Вас очікує якийсь новий досвід, і не бійтесь його, він буде дуже корисним для вас. І порада від Таро. Е, готуйтесь к такому серйозному тижню, де буде конкуренція і боротьба.